Розкажи, що діти та дорослі роблять вранці? Дивись на підказки в кружечках та розповідай. Вранці спочатку ти прокидаєшся, робиш зарядку, розчісуєш волосся, вмиваєшся, йдеш снідати. Після сніданку чистиш зуби зубною пастою. Назви, що ти бачиш? Що сьогодні ти вже зробив? Вдень ти займаєшся, малюєш, виконуєш різні вправи, граєш у різні ігри, обідаєш. А з чого починається твій день? Що ти робиш спочатку? Що потім? Розкажи, що зазвичай ввечері робиш саме ти? Ввечері ти слухаєш вечірню казку, яку тобі читають батьки, вмиваєшся, одягаєш свою улюблену піжамку і лягаєш спати. Як ти гадаєш, чому для ночі тільки одна підказка? Вночі ти вкриваєшся своєю теплою ковдрою, зігріваєшся і солодко засинаєш. Вночі твій організм відпочиває, набирається сил для нового цікавого дня.